Взимку зелень з супермаркету іноді на смак як папір. Тому найкращий спосіб – вирощувати рослини самостійно. Це не складно, але треба знати основні правила. Рута м'яту часто додають в різні страви і напої. Вона заспокоює, допомагає заснути і підняти настрій. Садити рослину краще в широкий горщик або контейнер. Для дренажу потрібно зробити внизу контейнера отвори або насипати два з керамзиту. Насіння необхідно замочити на два дні у вологій серветці, потім зволожити ґрунт теплою водою і посіяти на поверхню, не засинаючи землею, оприскати теплою водою і накрити харчовою плівкою, поки не почнуть сходити. Можна вирощувати м'яту з живців. Для цього потрібно нарізати живці довжиною десять сантиметрів, відрізати нижнє листя і поставити в воду, щоб вони пустили корінці три-сім днів. Потім відразу висадити в зволожений ґрунт, просто притиснути землею і полити зверху можна накрити пакетом з дірочками для парникового ефекту. Взимку м'ята потребує хорошого освітлення, правильній температурі один п'ять вісімнадцять градусів, відсутності протягів і помірному поливі. Коли працюють батареї, потрібно оприскувати зелень теплою водою. Рукола. Рукола, незважаючи на гіркуватий смак, дуже корисна, вона піднімає тонус організму, покращує процес травлення і покращує працездатність. Щоб виростити руколу, знадобиться горщик висотою десять сантиметрів, насіння і жива вода. Звичайно, воду треба поставити в морозильник, а потім розморозити при кімнатній температурі. У такій воді слід замочити насіння на двадцять чотири години, іноді в неї додають сік алое. Після цього можна сіяти руколу на відстані один-два сантиметри горщику. Обов'язково потрібно зробити дренажні отвори. Перші паростки з'являться вже через тиждень. Базилік. Базилік має багато корисних властивостей, зміцнює імунітет, покращує сон, знижує холестерин. Його використовують при лікуванні вірусних хвороб, очних захворювань і навіть запалень, але при серцевих захворюваннях і хворобах крові його вживати не можна. Щоб виростити базилік на підвіконні, знадобляться насіння. Горщик один-два або великий контейнер один п'ять сантиметрів, керамзит для дренажу ґрунт, харчова плівка. Спочатку потрібно покласти керамзит зверху ґрунт, потім рясно полити насіння, сіяти на відстані два сантиметри один від одного, присипати землею і накрити харчовою плівкою. Горщик краще поставити в тепле місце, іноді необхідно відкривати плівку для провітрювання. Через два тижні потрібно прорідити паростки, щоб між ними була відстань десять сантиметрів. Після цього можна переносити базилік на підвіконня. Взимку рослину слід поливати два рази на тиждень і освітлювати дванадцять годин на день за допомогою фітолампи або світлодіодної лампи з теплим білим світлом. Температура в кімнаті не повинна бути нижче двадцяти градусів.